Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І традиційно на початку розповіді я хочу подякувати всім тим, хто дивиться мої сюжети, хто ставить вподобайки, хто підписується на канал. Окремі спасибі тим, хто купує в мене посуд. Дякую вам за довіру. І хочу сказати, що, звичайно, частина цих грошей, які я отримую від вас, вони йдуть на підтримку нашої армії. Отже, починаємо огляд. Першим я пропоную вашій увазі ось такий підсвічник. Маленький, невеличкий, 13 см його висота. Він має декор, бачите, який золото, біла порцеляна і золото. Дуже симпатичний підсвічник. Це кайзер, друга половина ХХ сторіччя. Легкий, дуже такий приємний. Це перший підсвічник. Другий підсвічник в мене вже був, я його показувала, але вирішила, що можна нагадати. Це компанія Валендорф, Ехт Кобальт написано на денці також. Він такий брутальний, трошки менше, ніж попередній, сантиметрів 12, але дивіться, яка в нього таке оздоблення кобальтове підглазурне, ну нібито якісь східні мотиви я тут відчуваю, щось японське, а може щось інше, ну ось. Ще один варіант. Вони будуть представлені для продажу, ці підсвічники. І наостанок ось такий підсвічник, неймовірний, на дві свічки, важкий, з таким букетом. Всі ці елементи цілі. Єдина річ, яку я побачила, тут нібито скольчик такий невеличкий, але він теж вкритий глазур'ю. Ну, тобто, напевно, якось його і непомітно, він навіть знов-таки не схожий на те, що це якийсь скол, але тим не менш. І оця частина, вона вкрита кракельором, більше, напевно, нею користувалась, хоча це не характерно для німецького посуду. Всі ці трояндочки і всі ці квіточки, фіалки оці, вони цілі. Будь ласка, ось подивіться на цей підсвічник. Він старенький. Компанія Carl Enz, яка випустила його, існувала з кінця 19 століття, хоча в бізнесі вони були і раніше, але свою компанію заснували ось тільки 1899 року. Клеймо ставили таке з 1919 по 1972 рік, тоді, коли вже націоналізували цю компанію, а вона знаходилась в Тюрінгії, це східна Німеччина.
Ось такий підсвічник, ми теж його будемо виставляти на продаж. Він досить старенький, я хочу звернути на це вашу увагу. Гіпсом закріплені вони ці такі вази, ці підсвічники на постаменті. Ну, ось така річ. Ще один предмет, який я пропоную вашій увазі, це кашпо квіткове для квітів і зображенням квіток теж <clears throat> на тулубі цього кашпо. Воно досить невелике, хоча як дивитись. Висота його 12 см, а діаметр 13 см. Деколь, чудова, якісна деколь, прикрашено воно дуже добре. І тут є клеймо. Тут два навіть клейма, якщо ви подивитесь. Написано компанія Heinrich, це верхня літера H, це Heinrich, з дозволу Höchst. Тобто тут представлені дві компанії, відомі в Німеччині, Höchst, яка вважається другою найстарішою мануфактурою в Німеччині, і компанія Heinrich, про яку ми теж з вами колись говорили. Ось цей предмет буде теж в продажу, вона в чудовому стані, ця ваза, ваза кашпо. І тому, якщо у когось буде бажання, можна буде її придбати. Ще одна ваза, ваза кувшин, вже трошки <laughs> інша функція. Ось така велика, досить 25 см висотою річ, позолота і золотий орнамент. Ось такий накладений, це трафарет, дуже гарно виготовлений. Трошки потьмяніла позолота, але не дуже, скажімо так, не дуже. Вона в гарному стані. Це компанія, ось таке клеймо, компанія Франца Нойкірхера Вальдерсхоф в Баварії виготовлена ця річ. І тут прописано 22-каратне золото, Handarbeit, тобто виготовлена вона вручну. Ця річ, ця ваза, цей графін. Неймовірно гарна. З іншого боку теж є ось такий декор. Тут єдина вада, яку можна назвати вадою, ось такі цяточки, білі цяточки, одна і друга. Трошки-трошки десь воно було зачеплено і ось таким чином на покритті темно-червоного кольору покриття. Це навіть не червоний колір, це вишні, колір вишні. Ось такі білі цяточки. Ну, Це буде враховано в ціні, звичайно, але річ унікальна, зустрічається нечасто і коштує досить, досить дорого. Теж пропонуємо для покупки. Далі нам трапились ось таких 6 чайних пар. Тарілочок немає, є тільки блюдця і чашечки, але їх 6 комплект. Компанія, яка виготовлена, називається Edelstein, це відома німецька компанія з чудовим абсолютно посудом. Тут, до речі, називається серія Марія Терезія. Ось теж в Баварії вона знаходилась, колись я розповідала, де, мабуть, ви знаєте долю цього власника цієї компанії. Він був страчений разом з дружиною десь в 30-х роках в Ризі німецькими фашистами, тому що мав національність єврейську. І забрали у нього компанію, але потім вона після війни все ж таки відродилась і якийсь час працювала. Але посуд завжди чудовий. Ось таке блюдечко. Вони всі в гарному стані. Єдина проблема в тому, що ось тут на блюдечку, всі ці місця, де ставили інші блюдечка, бо воно таке широченьке денце, вони трошки стерті. На всіх таке. Але це вінтаж. Чашка, кожна чашка неймовірна. Тут теж позолота, позолота гарно збереглася. Оця форма Марія Терезія дуже, дуже гарна. В кожній чашечці така квітка. Тому, якщо хтось захоче, тоненькі-тоненькі, вони прозорі, абсолютно прозорі ці речі. Але, знаєте, так прозорі, разом з тим ними можна спокійно користуватися. Насправді, вони в користуванні зручні і багато чого витримують. Тому ось, будь ласка, якщо буде бажання, цей комплект ми пропонуємо до продажу. І ще одну чайну пару хочу вам представити. Білосніжна порцеляна, чудовий декор. Ось така двійка. Клеймо Томас з 1953 по 60 рік. Метелики всередині чашки і ззовні. Гарно збереглася позолота. Так само і тарілочка. На тарілочці єдине, що ось тут трошки воно потерта ця позолота, але середина ХХ століття, самі розумієте, що це вік. Ось таку пару ми пропонуємо до продажу. Будь ласка, якщо хтось хоче, Можете замовляти. І остання річ, яку я пропоную вашій увазі, ось така невеличка вазочка, ну, тарілочка скоріше, таке, напевно, маленьке блюдо. Воно теж дуже в гарному стані збереглося. Єдине, трошечки, ну так позолота на оцих ручках, де-не-де вона трошки стерлася. Це Ваймар. Ваймар після 60-х років. Це клеймо ставили. Чудовий букет масінський, деколь, але вона дуже в гарному стані. Така вона, знаєте, ми побачили її, якось відразу закохалися. Настільки вона невеличка, така компактна, але разом з тим дуже-дуже приємна. Отут же, бачите, ще є рельєф отут по краєчку, тут трошки, трошки теж є позолота, де-не-де зійшла. Але це їй зовсім не заважає. Така чудова тарілка. Отже, на сьогодні все. Я маю надію, що вам сподобалось, щось комусь підійде для покупки. Пишіть, будь ласка, звертайтеся. Якщо у вас є якісь бажання, теж можете мені про це повідомляти. У мене вже є досвід, коли я підбирала людям те, що вони хотіли. Тому бажаю всім миру, спокою, тепла, сил фізичних і духовних. І вітаю вас з сьогоднішнім святом Святої мудрості, Софії і віри, надії, любові. Вітаю всіх. І ще одне свято цього дня відзначається вже багато років в Україні. Всеукраїнський день бібліотек. Отже, всіх колег вітаю зі святом. Всіх обіймаю і вітаю. На все добре.